Завдяки розумній хлібниці хліб зберігається свіжим набагато довше. Складається з прямокутної основи, захисної кришки з вбудованою решіткою системи контролю конденсату та роздільника. Вбудована решітка з системою контролю конденсату – це запатентований компанією Tupperware пристрій для утримування зайвої вологи. Завдяки цьому на хлібі не з'являється пліснява. Також решітка забезпечує постійний обмін повітря всередині ємності, що сприяє більш довгому зберіганню хлібу. Ребра на бокових стінках основи ідеальні для утримування роздільника. Завдяки роздільнику можна зберігати два різних види хлібу, а також зберігати нарізаний хліб. Решітка на денці забезпечить найкращу циркуляцію повітря та запобігатиме контакту з хлібними крихтами. Хліб треба зберігати без пакування, тільки в чистій хлібниці. Треба систематично видаляти залишки черствого хлібу і крихіток хлібу. Потрібно уникати попадання прямих сонячних промінів на решітку, а також уникайте пошкодження системи контролю конденсату. Розумна хлібниця дозволить вам зекономити гроші, так як хліб не буде псуватися.